З початком е, бойових дій, е, то есть семьи э, с маленькими детьми сюда приезжают. Здесь я вам м, просто скажу, что здесь все-таки спокійнее, чем в місті. Э, Меньше даже э, слышно голосно повітр- э, повітряної тривоги. Шахеды пролетают, никто не застрахованный, но я думаю, у нас э, рядом нет э, яких військових об'єктів, то здесь більш-менш спокійно. Незалежність від внешніх факторів, е, в дан, особ- особливо в даний час, коли існують аварійні відключення або погодинні відключення світла, а є молодь або е, члени товариства, які працюють в онлайн режимі, то їм постійно потрібна електроенергія.